Розділили вже своїх красавчиків, бо тут уже їм було замало місця. Тому бігом робили цю клітку. Тут дев'ять штук, а тут десять. Зробили <clears throat> з дном, з поддоном. Настав той день, коли ми будемо воскопувати бройлерів. Сьома, сьома доба. І сьогодні провітрювання двадцять друге люте. І будемо робити вентиляцію заодно і провоскопуємо яйця. Було сто п'ятдесят штук яєць. Зараз знімаємо. Треба мені тут виключити буде спишку і робити овоскоп. Для вас це буде в ускореному виді.
Вже з першого яйця. Так, треба. Вже одне яйце відійшло. Кров'яне кольце. Був зародок. І вже нічого не буде. Ну, поки тут полежить. Тут є. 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 Теж кров'яне кольце. Так, а ну де тут кров'яне це? Кров'яне.
Ну от, все, що осталось. Ходимо на акву, знімаємо бутилочку обов'язково. Ставимо переворот і виключаємо. І проводимо овоскоп. Так, хотіла показати. Оце яйця з того, стільки там три неоплод і все остальне е, кров'яне кольце. чотири, сім, десять, чотирнадцять штук. Зараз дивимося, що у акві. Кров'яне. Кров'яне.
Так, з цього ми забрали вісім.
Сім штук з цього інкубатора з акви. Тепер закриваємо, вертаємо пляшечку і обов'язково включаємо туди, куди треба. В аква я замітила, що менше кров'яних кілець у яйцях, чим в обичному інкубаторі. От і робіть вивод. Цей класний інкубатор. В тому я навіть не могла встановити досі вологу. Ну, скільки у нас яєць вибило з інкубатора. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одне яйце. Було сто п'ятдесят штук, мінус двадцять один. Ну, хоч щось, бо прийшли вони в мороз, і яйця були на морозі на вулиці. Коли ми приїхали на нову почту, вони були на вулиці. Тому я рахую, що це ще результат добрий, що так вийшло.
Так, ну що, передивилися ми яйця. шість яєць неоплод, незапліднене. І п'ятнадцять яєць кров'яне кільце. І в інкубаторі там ще пару штук я оставила, бо я не можу роздивитися, що там кров'яне чи не кров'яне, ну хай полежить. От такий у нас результат. Це яйця прийшли чотирнадцятого лютого в мороз, і вони стояли на новій пошті, вони просто тупо стояли на вулиці. Але, дякувати Богу, хоч так. Тепер ще хотіла <laughs> по поводу Ютуба. Такі цікаві речі іноді відбуваються. Я не знаю, як воно у них там працює. Коротше, ось за перегляд. Години перегляду. Щоб включити монетизацію, я не отримую нічого з Ютубу, зразу кажу. У мене не підключено, бо у мене не вистачає годин. Бо видно, чи промотують, не знаю, як там воно рахується. Ну, але е, я робила скріншот сімнадцятого, по-моєму, лютого, то тут було дві шістсот шістдесят, а, дві шістсот вісімдесят, а зараз дві шістсот вісімдесят два. А перед цим я заходила, дивилася, то було дві шістсот шістдесят. Ну, це різниця ось на днях. Треба було зробити скріншот, але я забула. Ну, що я вам хочу сказати? По аналітиці всі дивляться в основному без підписок, не коментують, не лайкають, нічого. Тому я бажаю всім нашим, хто веде якісь блоги, щоб всі заходили, всі лайкали, всі підписувалися і писали якісь коментарі. От і я так хочу, щоб мені теж там, вам не складно поставити лайк і написати коментар, і зробити підписку. А мені дуже буде приємно. Ну, я ж кажу, монетизації у мене немає, я нічого не отримую. Тому такі справи. Все. На добраніч. Це вже вечір. У нас зараз повітряна тривога. Тому бажаю всім тихої, мирної ночі і гарного теплого дня. Всіх благ вам. Дякую за перегляд. Дякую за лайки, за коментарі. Дуже приємно, дуже приємно читати, відповідати.
Хай Боже вас береже. Все буде Україна. Що б там не було вокруг світа і в світі. Але ми вистоїмо, і все буде добре. І наші хлопчики, тримайтеся і дякую вам за кожен день. На добраніч чи доброго часу кожному із вас.